Подарунків повний стіл, мед, горішки і малинка, геть горобчик прилетів.
Я сьогодні запросив друзів всіх у гості і хвилююсь, бо гостинним зараз будь непросто.
Давай. Міша посередині. А зараз. Повернись до
Кирилл, вставай.
Ні, не треба. Так, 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 так.
Оплески!
Дали коровай, ось такої вишини, ось такої нижини, ось такий ширину, ось такий довжину. Коровай, коровай, кого любиш, вибирай, коровай, коровай, кого любиш, вибирай. Вибирай. Андрій каже, я люблю, звичайно, всіх.
Я люблю, звичайно, всіх.
Ну, а бджілку?
Ну, а бджілку дужче всіх.
дужче, Давай, вибирай.
Бажаю тобі миру.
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 Коровай, коровай, кого любиш, вибирай, коровай, коровай, кого любиш, вибирай. Вибирай когось дітку. Вибирай кого. Бігом.
Бери його.
Вибирай. Кролик, кролику.
Бажаю єдності.
Єдності. Давай. Коровай, коровай, кого хочеш, вибирай. Коровай, когось, кого не вибирай. Давай, вибирай. Вибирай, Давід. Давід, що ти бажаєш кролику? Бажаю тобі.
Бажаю тобі добра.
Супер! Коровай, коровай, кого любиш, вибирай, коровай, коровай, кого любиш, вибирай. Вибирай. Даня. Повернись до зайчика. Зайчик, побажай, що ти хочеш. Друзі! Коровай, коровай, кого любиш, вибирай.
Саша, давай. Саша, що ти бажаєш? Кролику, що ти бажаєш?
Не, ну если надо, то надо. И говорю, ну, он сказал, что он счастлив. Знаешь, ну я ж не знаю.
Солодощі. Їм треба на свою привітання дати.
Сонечко. Сонечко. Коровай, коровай, вибирай, коровай, коровай, вибирай, вибирай. Повертайся. Що в нас буде бажати?
Красоты. Красоты. Молодець.
Ура! Гостювали ви, малята, відпочити справжнє свято. Їли смачно, веселились, між собою подружились. Ура!